Доброго дня. Знаходимося сьогодні в фермерському господарстві Іванівська Калина на Вінниччині. Вже знімали ролики про грушу Алесю. Це в цьому році будемо збирати другий врожай цієї груші. В нас цього року склалися умови, мабуть, ще тяжчі, ніж минулого року. Цього року у нас в квітні місяці з 19 на 20 був сильний приморозок. Це навіть не приморозок, це навіть мороз. Одним словом, ще вчимось самі з цим сортом вправлятися. Замітили таку закономірність. Ми користувалися препаратом RiseP. Це біологічний препарат на основі бактерій, грибів.
Ні, це бактеріальний препарат.
Бактеріальний?
Бацилуса амилоліквафацієнс, штам IT45.
Ну, Олександр більше знає, бо це його профіль.
Да.
Але ми використовували цей препарат. Спочатку ми захотіли його взагалі, шукали препарат, який зробить на червоній груші більш зеленіше листя. Бо перші роки була проблема з кольором листка, і якби колір листка, на мою думку, це напряму впливає на силу росту. Того і ми рішили, що треба якби щось покращити для кольору листка. І тоді спілкувались, познайомились з Олександром і рішили, що частину саду зробимо з залізом, так як залізо якби підвищує вміст хлорофілу.
Ну, то, що логічно було, да.
Да, це типа якби, да, логічно, щоб... А частину ми спробували зробити RiseP. І якби так вийшло, що в нас є чітко одна ділянка, яка робилася RiseP, і чітко одна ділянка, яка робилася залізом. І потім, коли ми вже прийшли до збору врожаю, коли ми збирали врожай, помітили таку різницю, що та ділянка, яка була зроблена RiseP, на ній груша була трохи довше, мається на увазі, росла і вегетувала трохи довше. Тому що коли робили проби, то груша з ділянки, яка була зроблена RiseP, ще не дотягувала до технічної стиглості, а там вже була готова до збору. Це дало можливість, якби і по факту показало, що тут була середня маса плоду чуть-чуть більша, ну це логічно, вона чуть довше росла і відповідно виросла чуть-чуть більше. Це дало середню масу плоду трохи більшу, а вже на наступний рік, коли почалася там, вже цього року почалась вегетація, да, 24-го року, і на сьогоднішній день ми помітили Завантаженість врожаєм при однакових умовах, завантаженість врожаєм тут, де працював RiseP, вища, чим там.
При тому, що це ділянка сама нижня, тут більше морозом б'є.
І да, що вона знаходиться внизу, тут мороз, і ми взагалі розраховували, що тут і мороз буде більш сильніше її вдарить, і вона ізначально була гірша, ця ділянка. Одним словом так скажу. Єдине, що відрізняє цих дві ділянки по технології, по оприскуванням, по живленню, вони повністю однакові. Відрізняє їх тільки один RiseP за 2 роки. Того можна, ну тут сміло сказати можна, що результат, типу, це все таке від нього. Тому...
А от ще хотів спитати по листям. Помітили якусь різницю, що, ну, де залізо було і де RiseP, в принципі, однаково по зеленості було плюс-мінус, там різниці особої не було, да?
Да. Ну от зараз ми вже навіть і не бачу тут проблеми. Зараз воно розвивається все так, як приблизно і повинно розвиватися, так як я бачив тоді в власника сорту вдома, так воно повинно розвиватися. Старіші пагони, старіші листки чітко зеленого кольору, молодіші листки мають такий червоний колір. І потім поступово стають зеленими.
Характерний для сорту.
Так він повинен розвиватися. І так воно вже й почало розвиватися. Можна сказати, що RiseP оптимізує якісь процеси в ґрунті, що тоді живлення, мабуть, проходить по-іншому, засвоюваність по-іншому.
Ну і, да, і саме головне, що він ще має захисну дію, бо тоді, коли ми познайомилися, перший раз приїхав в садочок, то там дерева трошки виглядали як хворобливо, да, от ті, які, ну, листя колір мінялись.
Да.
То прийняли рішення, чому RiseP, тому що він ще має захисну дію, бо бактерії якби окутує кореневу систему, і вона вже менше уражується різними патогенами. Ну і за рахунок цього рослина краще розвивається, ну і також виділяються там певні фітогормони для рослини від бактерій, такий симбіоз.
Якщо тако чисто економіку порахувати, наприклад, по RiseP, да, не проблему якусь вирішувати, так як ми там шукали, щоб вирішити якусь проблему, а просто чисто з економічної точки зору, то я думаю, там теоретично він може зекономити десь там до 20% добрив при стандартному навантаженні, бо якщо добрива вже рахувати під навантаження, то тоді це вже зовсім інша економіка.
І тут можна диференційовано підійти. Якщо ти відтягуєш термін збору, да, то ти можеш, наприклад, частину ділянки обробити, ну квартал один, а інший квартал не обробляти. Якщо нестача людей, то той квартал збираєш, там десь на 7 днів це пізніше починаєш.
А, ну як варіант, да.
Теж якби економіка така цікава виходить.
Як варіант, одним словом, це нормально, він працює, да.
Гратися можна.
Саме головне, що працює, і теж такий, можна сказати, мимоволі получився експеримент, ніхто навіть і не думав, що так вийде.
Да, цікавий.
Да, вийшло цікаво, що побачили. Ну, Мені кажеться, да, навіть да, середню, навіть то, що нам минулого року який результат був, там середня маса була плодів тут вища, чим там. Навіть оця націнка, вона, напевно, що два рази купила цей RiseP.
Да, бо ціна RiseP на сьогоднішній день на гектар в каплю це 33 євро. Всього.
Тобто результат є, можна працювати. Єдине, що треба щось робити з цими приморозками. Треба, щоб їх не було. <laughs> Треба вже виходити з того, що є. Але тим не менш вдається, і я думаю, що з кожним роком все більше вдається отримати товарну грушу. То і з кожним роком все краще. Але не можна економити на живленні, не можна економити на регуляторах росту,
На стимуляторах, на технологічних якихось, типу протиградової сітки моментах.
на стимуляторах різних. Да, це речі, на яких економити не варто. Якщо в них йти, то однозначно робити, і тоді буде результат. Воно...
Ну тут цього року, до речі, ще цвітіння трошки строкате було, да?
Да.
Тут де сильніше цвітіння, там більше грушок залишилось, відповідно, де слабше, там, ну, якби менше трошки.
Ну, цвіла вона, да, цього року не дуже так прям.
Як хотілося би.
З точки зору ринку, він вже себе показав доволі непогано. Він подобається, його оцінили.
Цінова категорія Яблунівської, да, приблизно.
Яблунівської, да, плюс-мінус десь ми продавали чуть-чуть дорожче, як Яблунівську. І нормально його хотіли. Якби люди, які приїжджали по Яблунівську, брали спочатку Яблунівську, потім трошки червоної, а далі приїжджали тільки по червону. <clears throat>
От. Так що, кому треба такої грушки, можете звертатись до Вадима. Контакти я напишу саженцями до Королюса.
Тільки не по саженці. Врожай продаємо. Да, врожай продаємо з саженцями до Каролюса.